Перед тим, як розбиратися з тим, що таке комплексне спряжене число, дуже швидко пригадаємо, а що ж таке взагалі комплексне число. Комплексне число – це число вигляду а плюс бі, де а і b – це просто дійсні числа, до яких ми вже звикли, з якими багато працювали, а і – це таке специфічне вигадане число, яке в квадраті дорівнює мінус один. Дійсні числа в квадраті не можуть дати від'ємне, а це число може. І, відповідно, будь-яке комплексне число, воно складається із двох частинок. Перша частина, яка так і називається в математиці дійсна частина. Так, дійсна частина. Це оцей от коефіцієнт А. І це насправді і є дійсне число, дійсні числа, до яких ми звикли. Але в комплексних чисел є ще одна частинка, називається уявна частина. Так. І коли ми природньо говоримо про комплексні числа, ми сприймаємо уявну частину як другий доданок. Але насправді формально уявна частина – це саме оцей дійсний коефіцієнт. Уявна частина. До речі, слово «уявна» не зовсім чесне, коректне, бо, ну, насправді воно геть не уявне, воно дійсно існує, але так прийнято. І також ми вже знаємо, як воно виглядає, це число, на комплексній площині. Так, якщо ми зробили комплексну площину, яка є аналогом певним координатної площини, тільки в нас осі відповідають не за два окремих дійсних числа, а за дійсну частину нашого числа і уявну частину нашого числа. То кожне комплексне на такій площині буде мати свою адресу. Точно так само, як дійсне число мало свою адресу на числовій прямій, так само комплексне – це якась точка на, на комплексній площині. Тобто, якщо у нас десь отут, наприклад, А, що є дійсним числом, а отут десь, скажімо, Б, яке таке ж, також дійсне число, то от оця точка – це буде наше комплексне число А плюс БІ. І ми вже вміємо з цими числами робити операції, вміємо додавати, віднімати, множити. Але ділити насправді ми не розбирались, бо це з тим, бо це насправді значно складніше, якщо не знати, що таке комплексне спряжене. Ну і, і здається, саме час розібратись з цим. Комплексним спряженим до якогось комплексного числа називають число, так, якщо це наше, давайте число z, комплексні прийнято цією літерою позначати, тоді спряженим до z це може позначатись або отак, або інколи малюють зірочку. Так, це спряжене до z.
І якщо z було а плюс bi, то спряжене, може так позначатись, може так, ми будемо рисочку використовувати, це просто число а мінус bi. Тобто це також комплексне число, в якого дійсна частина така ж, як у нашого базового, а уявна частина вона з протилежним знаком. Та, зауважте, тут був плюс, ось, а тут у нас мінус. Дійсна частина така ж, як базового, а уявна з протилежним знаком. В такому випадку це число називається спряженим до нашого числа z. Тобто, якщо наше число, наприклад, було, скажімо, три плюс і, то спряжене до нього це три мінус і. А якщо наше число було, скажімо, п'ять мінус одна друга і, то спряженим до нього буде п'ять плюс одна друга і. Спряжені дуже легко побачити на комплексній площині, адже у них дійсна частина не відрізняється, тобто по оцій осі вони будуть знаходитись, ну, так само, так, на тій же вертикальній прямій. А уявна частина у них така ж, але з протилежним знаком. Тобто воно, насправді, це число, воно буде напроти. Ну і в цілому на комплексні числа можна дивитися як на вектори, які йдуть до цієї точки. Відповідно, це буде отакий вектор, який симетричний. Так, точка симетрична, вектор симетричний. Можна по-різному на це дивитися. І тут виникає питання, тю, так це так просто, навіщо про це ціле відео? Річ в тім, що ці числа дають, мають дуже класні властивості, і ці властивості дають нам всякі прикольні можливості. Перша властивість доволі очевидна, і її добре видно з цього векторного зображення. Річ в тім, що яке б комплексне число ми не взяли, можемо брати будь-яке, якщо ми додамо число і спряжене до нього, то ми завжди отримаємо дійсне число в результаті. Причому це буде не просто якесь дійсне число, це буде подвоєна їх дійсна частина. Якщо дивитись на це графічно, це дуже-дуже природньо, бо якщо додати ці два вектори, то ми насправді що отримаємо? Ми отримаємо ромб. Так? Правило додавання паралелограма. Так? І у нас оце нове число, воно, бачите, на дійсній осі, і воно вдвічі далі, ніж їхня дійсна частина. Тобто, якщо отут А, то отут буде два а. Якщо ж поглянути на це алгебраїчно, це також не складно. Адже що таке z? Z – це А плюс би і, а спряжене до z – це А мінус би і. Ну і відповідно оці два хлопці скорочують одне одного і залишається два а. Тобто дуже природня властивість.
Е, цікавіша властивість, що якщо їх помножити між собою, то ми також отримаємо завжди дійсне число. Причому теж доволі цікаве. Давайте спробуємо алгебраїчно це зробити. У нас z то a плюс bi, спряжене до z це a мінус bi. І якщо ми перемножимо, можемо, наприклад, формулою скороченого множення скористатись, або просто чесно кожного перемножити. Ем, ми отримуємо, що це а квадрат мінус b квадрат і квадрат. Але ж ми знаємо, що і квадрат – це насправді мінус одиничка. Тобто, насправді, оцей і квадрат можна прибрати, просто змінивши знак. І ми отримаємо просто а квадрат плюс b квадрат. Ну і, по-перше, оскільки а і b – це дійсні числа, то, відповідно, сума їх квадратів також буде дійсним числом. А по-друге, скоро ви дізнаєтесь, що таке модуль комплексного числа, і виявляється, що добуток числа на його спряжене – це квадрат модуля. Ми це запишемо, але познайомитись з цим трішки пізніше. І це все дуже класно, але є ще одна дуже-дуже крута можливість. Це вже не властивість, це вже можливість, яку відкривають, відкриває комплексне спряжене. Е, річ в тім, що, я про це вже згадував, ділити комплексні числа дуже-дуже неприємно. Адже е, множення воно легке, бо ми можемо розкривати дужки, так само як з дійсними числами, а ділити складніше, бо нам потрібно якось обернену операцію будувати, це зводиться до систем рівнянь, ну і насправді це доволі неприємна штука. Але комплексне спряжене дозволяє це дуже-дуже спростити. Насправді, ви вже слово спряжене майже, напевно, чули, коли намагались позбутись ірраціональності в знаменнику. І зараз ми використаємо дуже-дуже подібний на те прийом. Уявімо, скажімо, що вам потрібно порахувати. Е, давайте я тут закрию, е, і ми спробуємо порахувати, наприклад, п'ять плюс і розділене на, скажімо, три мінус два і. Так. Дріб – це ж ділення, тобто насправді це те саме, що число п'ять плюс і розділити на число три мінус два і. І це не просто, але якщо ми чисельник і знаменник домножимо на спряжене до знаменника, так, тобто на три плюс два і в знаменнику, ну і відповідно в чисельнику, щоб нічого не змінилося, то нам стане значно простіше. Давайте поглянемо чому. Що в нас буде в знаменнику? В знаменнику насправді те саме, що ми перед цим робили. Це ж добуток числа на його спряжене, тобто результат буде дійсним числом. А саме це буде три квадраті мінус чотири і квадрат.
Е, ну, тобто, давайте одразу порахуємо. Це буде просто дев'ять, і квадрат це мінус, тобто дев'ять плюс чотири, тобто тринадцять. А чисельники доведеться чемно перемножити обережно. п'ять на три це п'ятнадцять. п'ять на два і це плюс десять і. І на три це ще плюс три і. Ну, чи і три, але зазвичай спершу кажуть число. Е, дійсне. І і на два і це плюс два і квадрат. Ну і два і квадрат це ж насправді просто мінус два, бо і квадрат це мінус одиничка. Відповідно, п'ятнадцять мінус два це тринадцять, а десять і плюс три і це плюс тринадцять і. Ну і в результаті ми отримаємо, що це тринадцять плюс тринадцять і розділити на тринадцять. Так сталося абсолютно випадково, але які б не були наші числа, головне, щоб в знаменнику ми отримали дійсне число. А на дійсне число ми вміємо ділити легко, адже ми можемо просто розділити окремо оцей доданок на тринадцять. Давайте я це отак зображу. Так? А окремо можемо розділити оцей доданок на тринадцять. І таким чином ми отримаємо, що це тринадцять на тринадцять одиничка. Так? Ну і тринадцять і на тринадцять це ішка. Відповідно, ми в результаті отримали нове комплексне число, в якого дійсна частина одиниця і уявна одиниця. Спробуємо швиденько ще одне, з меншою кількістю пояснень, але з якимись більш дивними числами, щоб не виглядало як співпадіння. Давайте, наприклад, сім мінус три і і розділимо це, скажімо, на мінус два плюс, скажімо, п'ять і. Що ми робимо? Ми домножуємо на спряжене до знаменника. Чому, зауважте, ми не можемо тут змінити знак, бо це дійсна частина. Ми маємо змінювати знак уявної. Буде мінус два мінус п'ять і. Відповідно, в чисельнику також мінус два мінус п'ять і. Далі рахуємо. Що в нас тут буде? Тут буде мінус два в квадраті мінус п'ять і в квадраті. А в чисельнику треба обережно порозкривати дужки. Так, вони тут є. сім на мінус два мінус чотирнадцять. А мінус три і на мінус два це плюс шість і. Потім сім на мінус п'ять і це мінус тридцять п'ять і. І мінус три і на мінус п'ять і це плюс п'ятнадцять і квадрат.
Так. Далі все подібно до того, що в попередньому випадку було. Знизу у нас чотири мінус двадцять п'ять і квадрат, тобто насправді це чотири плюс двадцять п'ять. А зверху обережно у нас буде мінус чотирнадцять і ще мінус п'ятнадцять, бо і квадрат це мінус, тобто мінус двадцять дев'ять, а шість і мінус тридцять п'ять, і це мінус двадцять дев'ять і. Чесно, я не випадково, я випадково, я не навмисне. А, так, ну і, і знизу двадцять дев'ять. Ні, це якась чорна магія, доведеться ще один приклад робити. Бо в нас знову все гарно скоротилось. Так, тут насправді плюс двадцять п'ять, тобто двадцять дев'ять, мінус один і ще мінус один і. А, це цікаво. Це цікаво. Давайте ще одну. Це ж, це ж класно. А, давайте візьмемо з дробами, щоб, ну, точно не співпало. А, давайте п'ять мінус одна друга і розділити, скажімо, на три плюс і. Рахуємо. Домножуємо на спряжене на три мінус і. Ну і зверху на те саме, щоб нічого не змінилося. Що ми отримаємо? Знизу буде три в квадраті дев'ять і мінус і квадрат, тобто плюс один. Зверху ж обережно розкриваємо, буде п'ятнадцять, п'ять на три, потім мінус п'ять і, мінус три других, і, здається, нам вдалося подолати прокляття, і <clears throat> мінус одна друга і на мінус і, це буде плюс одна друга і квадрат. Отже, якщо ми обережно перемножимо, то ми отримаємо, що це, ну, мінус п'ять і ще мінус півтора і це мінус шість з половиною і, ну або тринадцять других, як вам більше подобається. А п'ятнадцять і ще отут, по суті, мінус одна друга, це чотирнадцять з половиною. І це треба розділити на десять. Ура! Більше не буде красивих скорочень. Але оскільки десять – це дійсне число, ми можемо просто, знову ж таки, поділити. І в цьому випадку у нас буде одна ціла сорок п'ять сотих дійсна частина і мінус нуль цілих шістдесят п'ять сотих і уявна.